Друзі, покажу вам, як виглядає біль. Маємо Fujifilm X100V або 5. І має він проблему, знаєте яку? Подивіться, який стан. Камера просто нова. Ну, жодної такої великої видимої подряпини на ній не бачу. Але все дуже погано. Чому? Тому що залили її чимось солодким. Тут кільце, воно прям дуже важко обертається. Будь-яка рухома частина на камері, всюди є цукор. Кнопка перемикач увімкнення також ледве обертається. Ну, корекція експозиції працює ніби добре, але все одно прям все залипає. Дуже сильно залипає. І не знаю, чи щось з того вийде, тому що виглядає так, що камера прям попила чогось солодкого дуже добряче. Тут також все залито. Навіть відсіку для акумулятора, там де контакти, також все залито. Ну нічого, кому цікаво, то подивитись на Ютубі. У нас точно буде відео про цю камеру. Сподіваюся, ми зможемо її відновити.